Багато хто думає, що для життя на відсотки треба бути лише там вже доларовим мільйонером, а на менші суми неможливо це зробити. Сьогодні ми з вами порахуємо, скільки можна отримати пасивного доходу зі ста тисяч доларів, в яких інструментах краще це робити, а де це просто небезпечно, і будемо, власне, свої висновки вже робити. І почнемо з класичного, найзрозумілішого багатьом людям – це депозити та їх більш прибутковий аналог – це О В Д П. Класна ж ідея, так? Взяли свої гроші, поклали під там, шістнадцять-вісімнадцять відсотків річних у гривні і, власне, насолоджуйтеся життям. Але, звісно, все не так просто. Ви, напевно, розумієте, що інфляція, є девальвація, так, коли гривня знецінюється відносно долара. І наша купівельна спроможність дуже швидко втрачається.
О В Д П ми зараз можемо з вами отримати вісімнадцять відсотків річних у гривні, це вже чистими після податків. І давайте порахуємо, скільки можна, власне, тоді виводити. Маючи сто тисяч доларів, ну, чотири і два мільйони гривень виходить. Так, множимо на нуль вісімнадцять. Ось, сімсот п'ятдесят шість тисяч на рік, тобто шістдесят три тисячі на місяць. Все класно, але треба ще врахувати інфляцію і те, що ми з вами можемо не дорахуватися справжньої купівельної спроможності. Ось я взяв чата джі пі ті, попросив порівняльну таблицю по інфляції по роках і дохідність О В Д П. Ви бачите, що деякі роки О В Д П давали мінус десять-двадцять відсотків річних, якщо рахувати у реальній купівельній спроможності. Потім частина років і десять, і п'ять, і вісім відсотків зверх інфляції. Потім знов ось при різкому якомусь стрибку курсу ми отримуємо з вами сильно від'ємну дохідність, потім знов позитивну дохідність. Тому по факту ми маємо десь три-п'ять відсотків зверх інфляції у найкращому випадку. І це дуже важливо враховувати, щоб, якщо ви збираєтесь довгостроково тримати лише облігації, цього може бути недостатньо і капітал проїдатиметься інфляцією. Треба різні інструменти використовувати.
Нерухомість. Можна купити за сто тисяч доларів хорошу квартиру або навіть кілька квартир і здавати в оренду. Також багато людей мріють про такий спосіб пасивного заробітку. Але, по-перше, якщо ви фізичні об'єкти свої самі здаєте, це не зовсім пасивно, бо вам треба знаходити людей, раптом що сталося, туди йти і вирішувати проблему. І, по-друге, не така там же класна дохідність, якщо прямо взяти і прорахувати, ніж вам може здаватися на перший погляд. Є більш цікаві випадки, як ви можете інвестувати у нерухомість, але трошки по-іншому.
Уявімо, що ось людина вирішила не облігації купити на свої сто тисяч доларів, а квартиру ось приблизно за сто тисяч доларів, так? Візьмемо для розрахунку. І я попросив ChatGPT також розрахувати, Яка приблизно буде дохідність, яка орендна ставка таких квартир. Ось ми бачимо десь п'ятсот-сімсот доларів на місяць. І, власне, вирахувати, яка це дохідність, коли ми чистимо приблизно п'ять-сім відсотків річних. Що вже непогано, бо об'єкт не згорає від інфляції, але є певні ризики, що щось з квартирою може статися. І це, звісно, зіпсувало б нам результат. Але це вже більш надійний інструмент. І ось у закритому каналі є список рейт-фондів, яких ви бачите ось такі дохідності річних. Це значно зручніше, ніж просто свій об'єкт мати і там щось управляти, шукати орендаторів, просто і так далі. Рейт-фонди – це компанії, які мають сотні, тисячі об'єктів, здають їх в оренду і, власне, своїм акціонерам виплачують дивіденди. Вони, бачите, бувають різні. Не можна, звісно, брати якийсь один, там, де тільки дванадцять відсотків, наприклад, річних. Треба комбінувати, щоб було надійніше. Але в цілому можна на ті ж там сім-вісім навіть відсотків річних доларів в середньому розраховувати, при тому, що ви там нічого не робите, просто купили і тримаєте, отримуєте дивіденди. Список всіх цих фондів і інші матеріали по фондовому ринку, по крипторинку будуть у закритому каналі.
У закритому каналі я зібрав як списки фондів нерухомості, які управляють тисячами об'єктів і платять сім, вісім, десять річних у доларах дивідендами вже десятки років. Тобто це стабільні бізнеси, а не просто пару років там якісь скачки. Так і ще недооцінені акції, недооцінені криптовалюти, різний аналіз цих активів і, власне, матеріали я постійно доповнюю. Ви можете все це отримати, один раз оплативши доступ, і матеріали у вас назавжди.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу. І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвестидеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно.
І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
Тут ви можете отримувати як приріст капіталу, так, якщо ви купили акції, що зростають в ціні, але не платять дивіденди, так і, власне, дивідендні акції, які можуть повільніше зростати в ціні, але виплачувати при цьому хороші дивіденди, і ви можете, власне, це як свій пасивний дохід використовувати.
А компанії з ось такими дивідендами сімнадцять-дванадцять відсотків річних. Також монети, які ще не встигли вирости, які ще не дали ікси у криптовалюті, такі також досі залишаються. Все це зібрав у закритому каналі.
Крипта. Тут ви також можете або просто покласти свої стейблкоїни під відсотки, так, на стейкінг і використати це як пасивний дохід, або можете купувати недооцінені криптовалюти і продавати на зростанні. Це більш ризикована стратегія, це варто розуміти, але й більш потенційно дохідна. В будь-якому разі на крипті є купа різних способів заробітку. В закритому каналі також про це розбираємо, і ви можете там отримати як десять річних, так і сто, але з більшим ризиком, і це вже не гарантовано.
Варіант зі стейкінгом вже є більш надійний. У телеграм-каналі актуально про крипту та акції я буду публікувати різні дохідності, різні класні можливості по біржах. Також ось є в описі в закріпленому посилання з максимальними бонусами на всі біржі. І ви можете отримати хороші відсотки по стейкінгу. Ось, наприклад, по стейкблкоїну ю ес ді сі ви можете отримати зараз на Binance одинадцять відсотків річних. По еф ді ю ес ді та ікс ю ес ді також одинадцять-тринадцять відсотків, по ю ес ді ті дванадцять відсотків, що є досить хорошим відсотком. На Bybit навіть вищі зараз відсотки ви можете отримати. І також на біржі WhiteBit є можливість сімнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків річних мати в стейблкоїнах. Тому ось, будь ласка, не забувайте про ці можливості. І, знову ж таки, тоді нам треба вже менший капітал. Візьмемо також тисячу доларів пасивного доходу. І при ставці, давайте середню візьмемо дванадцять річних. Нам треба близько ста тисяч доларів мати, щоб вже жити на відсотки, мати тисячу доларів на місяць зі стейкінгу стейблкоїнів. При цьому не забувайте, що вони прив'язані до долара, тобто це надійніше з точки зору інфляції, ніж О В Д П.
А власне, щоб вже було що відкладати, інвестувати, потрібно в першу чергу ці гроші заробити. Різні способи, актуальні, свіжі, я зняв у нещодавньому відео, дивіться на кінцевій заставці.